Після неймовірного успіху першої частини FNAF, якого творець FNAF Скотт Коутон точно не очікував, вихід продовження був лише питанням часу. Здорово, балбеси! Я Зєфа, і сьогодні ми продовжуємо нашу історію FNAF. Як зрозуміло, сьогодні ми поговоримо про фнаф 2. Як він став популярним, як він вплинув на серію, сьогодні ми з вами це все роздивимось. А поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Історія створення. FNAF 2 привнесла в серію багато речей, які з часом стануть стандартом для наступних ігор. Одна з таких речей – це так звані тизери. Вперше вони з'явилися саме тут, і перший з них демонструє нам Wizard, чи як їх тоді називали Old Freddy, і написом «Велике перевідкриття», і число 2015, що натякало на реліз гри в 2015 році. Хоча, як пізніше стане ясно, гра була закінчена значно раніше, і Скотту вже не терпілось показати її людям ще в 2014-му. Цей та більшість інших тизерів ще не мають якихось таємниць, які були сховані, як це Скотт буде робити далі. Тут це дійсно просто тизери, які показують нам нових аніматроніків та трохи навіть геймплей. Але звичні тизери з таємницями також є. Здається, що це просто іконка камери 11, але якщо освітити, то ми бачимо невідомого на той момент аніматроніка. Окрім цього, на тизерах ми могли побачити значно більше аніматроніків, ніж було в першій частині. Скотт розумів, що повторювати звичний геймплей з тими ж аніматроніками може бути нудним, і тому він вирішив зробити другу частину набагато більшою та разом з цим динамічнішою. І тому давайте роздивимося, як в нього це вийшло, бо вже 11 листопада 2014 року гра нарешті вийшла, і тепер ми маємо змогу подивитись, що там і як. Геймплей та дизайн. Одразу хочу сказати, що FNAF 2 має ледь не найкращий геймплей та дизайн. Тут Скотт прям ультанув і зрозуміло, чому саме FNAF 2 почав такий хайп навколо FNAF. Почнемо з першого, що ми бачимо – меню. Якщо меню першого FNAF було доволі дефолтним, і це в принципі нормально, це така собі проба пера. Меню FNAF 3 стало мемом через конвульсії Спрінгтрапа, про це я казав у відосі про FNAF 3, то меню FNAF 2 це буквально найкраще, що можна було б зробити в такому стилі. Спочатку нам видно нових той аніматроніків, які моментами змінюються на Wizard, і мені дуже подобається, як ця гра грає на контрастах ледь не у всьому, навіть в офісі такий момент прослідковується. Тепер у нас взагалі немає ніяких дверей чи ще чогось такого, що могло б давати нам відчуття безпеки. Ми сидимо в повністю відкритому офісі, наче експонати в музеї. Хто завгодно може пройти і подивитись на нас. І в цьому якраз також є гра на контрасті, бо якщо офіс FNAF 1 був прям до клаустрофобного безпечним, доволі маленького розміру і зі здоровенними дверима, то в FNAF 2 ми буквально беззахисні перед аніматроніками. Але, очевидно, у нас є спосіб, щоб захищатися, але цей спосіб Доволі незвичайний, це маска Фредді. Розумієте, у аніматроніків є продвинута функція сканування лиць, щоб виявляти злочинців та знаходити дітей в залі. І тому, щоб аніматроніки не зчитували нашу фізіономію, і присутня у нас маска, яку, як зрозуміло, ми одягаємо, і аніматроніки плутають нас з Фредді. Але маска працює не на всіх аніматроніків. Але пропоную спочатку роздивитись всіх нових аніматроніків, щоб уже не відволікатись в майбутньому і одразу зрозуміти, хто за що відповідає, який у кого геймплей. Тому давайте почнемо. Цього разу на заміну відомим нам аніматронікам прийшла нова серія так званих той-аніматроніків. Як зрозуміло, дизайн їх зробили більш іграшковим та дитячим. І насправді Скотт прям переборщив з цим. Вони здаються надто безневинними, але серед них є і виключення. Новий аніматронік Мангл. Місцевий Фоксі, от тільки вигляд вона має геть кепський. Вона криво-косо перезібрана, деталі ендоскелету знаходяться взагалі не на своїх місцях, і що робить її ще більш лячною, це її поза на камерах, а також те, що вона, на відміну від усіх аніматроніків, завжди висить на стелі і цілить в голову. Над Мангл Скотт познущався, не дай боже, але вона дійсно лякає і запам'ятовується. Але, як я й казав, FNAF 2 повен гри на контрастах, і якщо той аніматроніки здаються прям максимально дитячими і взагалі не зрозуміло, як вони можуть налякати, у нас окрім них є ще Wizard аніматроньки або старі аніматроньки з минулого ресторану. Це старі аніматроньки, які лежать тут лише для того, щоб брати з них запчастини для нових, але, на жаль, для гравців вони все ще функціонують і вони все ще несуть загрозу. В минулому відео я казав, що дизайн аніматроньки з FNAF 1 найкращий, і це досі так, але в плані лячності Wizard аніматроніки з FNAF 2 перемагають. Вони дійсно страшні, і ти не хочеш з ними стикатись. По-перше, вони гігантських розмірів і ледь поміщаються в проході. По-друге, через те, що вони старі і використовувалися лише для деталей, вони виглядають бридко, понівечено. Фредді в плані дизайну це мій другий найулюбленіший дизайн аніматроніків після Спрінгтрапа. Він хоч і виглядає цілішим за інших, але все ще лякає своїми розмірами. І знаєте, по ньому видно, що саме він головний серед цієї четвірки. В наступних частинах цей авторитет взагалі не видно. Фоксі серед всіх має, на мою думку, найменше відмінностей від себе з першої частини, але це не робить його поганим, його дизайн класний. І що ще круто, він, на відміну від першої частини, лякає. А секретна сцена з ним, на мою думку, є найкращою в грі, про це поговоримо трохи далі. Візард Чіка до недавнього часу здавалась мені найнуднішою серед візардів аніматроніків, але я передивився своє відношення до неї. Насправді, серед візардів вона топ-2 по лячності, її щелепа якась надто велика, але й дефолтна поза з руками в боки, на яких немає кистей, виглядає неприємно. Але найбільше Скотт познущався, звісно ж, над Бонні.
Ще під час розробки FNAF 1 Скотт казав, що Бонні снився йому у кошмарах, і походу через це він вирішив йому відплатити і тому зробив його таким лякаючим. У нього немає руки та, що головніше, обличчя, і ми бачимо голову ендоскелета з двома червоними лампочками. Це буквально найстрашніший дизайн аніматроніка за всю історію ФНАФів, за це Скотта можна лише похвалити. У нас залишилося ще два не менш важливих аніматроніка. Перший — це Balloon Boy. Він вважається найдратуючим аніматроніком другої частини. Дизайн у нього доволі звичайний, але виділяється він тим, що аж до Sister Location він буде єдиним аніматроніком людини. Ну і останній аніматронік цієї частини, який також є головною загрозою в цій грі, маріонетка. Дизайн у неї дійсно іконічний і використовувався ще не один раз у інших частинах. Але її більше виділяє геймплей, про який ми нарешті можемо продовжити говорити. Усіх аніматроніків цієї частини можна поділити на три типи, а саме прохід, вентиляції прохід та унікальні. До проходу можна віднести двох Фредді та Фоксі. Це аніматроніки, які проходять лише по центральному проходу, але Фоксі також виділяється тим, що він не сканує гравця, а тобто на нього не працює маска. Щоб відігнати його, потрібно почати світити в нього ліхтариком, і він піде. Прохід та вентиляція – це, як зрозуміло, аніматроніки, які можуть з'явитися як в вентиляції, так і в проході. До таких відносяться два Бонні, дві Чіки та Мангл. Той Чіка та Візард Бонні лізуть по лівій вентиляції, а той Бонні, Візард Чіка та Мангл по правій. Але окрім цього, Мангл виділяється ще тим, що вона не сканує так само, як інші. Якщо надягнути маску, поки вона в вентиляції, вона пролізе в офіс, де буде висіти на стелі, і через деякий час нападе. До унікальних відносяться Balloon Boy та Маріонетка. Balloon Boy – єдиний аніматронік у грі, що не вбиває гравця. Замість цього, коли він з'являється в офісі, він забирає батарейки від ліхтарика, через що ви деякий час не можете світити. І це дуже критично, особливо на останніх ночах, бо без ліхтарика ви не можете прогнати Фоксі, який доволі агресивний. Маріонетка, в свою чергу, не реагує на маску, її шкатулка знаходиться на камері 11. Через неї потрібно буде заводити ту саму шкатулку. Якщо забули про неї чи не встигли завести, то ГГ. Давайте також згадаємо і інтер'єр піцерії. Він набагато приємніший, ніж FNAF 1, видно, що за будівлею слідкують. Піцерію можна гарно роздивитись, бо в нас з'явилась можливість світити в камери, але це також, на мою думку, стає проблемою в геймплеї, бо нам не приходиться вглядуватись в темноту, щоб знайти аніматроніків, бо знову ж можна світити в камери, та шумів на камерах стало набагато менше. Це не те, що прям критична проблема, але ось це вглядування робило першу частину цікавішою, на мою думку. Загалом, що дизайн, що геймплей у другій частині прям класні, але очевидно, що не без нюансів. По-перше, камери, як і в FNAF 1, юзлесні. Вам немає сенсу шукати аніматроніків на камерах, використовується лише 11 камера, щоб завести шкатулку. І мене дійсно дивує, як одна з core механік гри може бути настільки непотрібною. Друге, одночасно і мінус, і плюс – це кількість аніматроніків.
Плюс в тому, що більш різноманіття, їх багато і у всіх них своя механіка. Це круто, але не круто те, що через це гра перестає лякати. FNAF 2 – це УКН свого часу. Купа аніматроніків, за якими потрібно встигати слідкувати. Граючи соло на піаніно, ви не встигаєте лякатись, бо протягом гри ви сфокусовані на геймплеї, а не на тому, що зараз випригне бабай. Через це УКН взагалі не страшний, і FNAF 2 з часом також перестає лякати. Сюжет та теорії. Що виділяє FNAF 2 на фоні FNAF 1, це те, що сюжет нарешті показується не через газетні вирізки чи щось таке. Тут є більш зрозумілі методи показування сюжету, але про них ми поговоримо трошки далі. Перше, що важливо зазначити, як би це все не показувалось цими великими перевідкриттями, насправді FNAF 2 – це приквел FNAF 1. Її події розгортаються в 1987 році, в той час як FNAF 1 в 93-му. Це легко можна зрозуміти, подивившись на дизайн візард аніматроніків. Вони не схожі на себе з FNAF 1. Візарди більші та деякі деталі в них відрізняються. Також у нас тут знову є Фонгай, який розповідає, що і як у нас в ресторані. Але Фонгая вбили в першій частині, що означає, що бути FNAF 2 він ніяк не може. Хоча тут є також одне нестикування. Між ночами програються сценки, які в файлах гри підписані як Dream, тобто сон, в яких ми знаходимося в ресторані з FNAF 2, але як таке може бути, якщо ресторану з FNAF 1 ще не існує? На це ми відповідь, на жаль, ніколи не дізнаємось, але давайте вже переходити до історії. В цей раз вона подається, як я вже сказав, не через газетні вирізки чи Фонгая, а через міні-ігри. Іноді після смерті може запуститися одна з чотирьох міні-ігор, кожна з яких, окрім незвичайного для FNAF геймплею, показує сюжет гри. Перша по хронології йде «Роздай торти дітям», в якій ми, граючи за Фредді, очевидно роздаємо дітям торти, але за дверима стоїть ще одна дитина. З часом до неї під'їжджає так звана фіолетова людина, вбивця, про якого ми читали в газетах FNAF 1. Він виходить з машини, після чого робить своє перше вбивство, після якого повертається в машину і уїжджає. В наступних міні-іграх ми бачимо інші вбивства фіолетової людини, а в міні-грі Give Gifts, Give Life ми бачимо, як маріонетка роздає дітям подарунки, після чого на них з'являються маски аніматроніків. Фіолетова людина, як це було сказано в першому ФНАФі, ховав дітей в костюмах аніматроніків, а маріонетка дала душам шанс відплатити фіолетовій людині за все, через що вони й шукають його, плутаючи нас з ним. В маріонетці знаходиться душа першої жертви фіолетової людини, і саме вона очолює цей хрестовий похід проти нього. Коли про вбивство дітей в піцерії Фазбера стало відомо, репутація ресторану була на нулі, через що перший ресторан було зачинено. Але з часом у 87-му році відбувається велике перевідкриття, як було сказано на тизері з Фредді, і відкрився ресторан з FNAF 2. Відсидівши всі ночі, нашого головного героя Джеремі Фіцджеральда переводять на денну зміну, але окрім цього у нас ще є сьома кастомна ніч, на якій Джеремі під псевдонімом Фрід Сміт виживає, після чого його звільняють. Через те, що в FNAF 2 нарешті більш-менш адекватно показаний сюжет, на Ютубі став популярний такий формат відео, як Теорії. Він дійсно взірвав інтернет, і тоді кожен, хто знімав ці теорії, ставав популярним. Теорії були найрізноманітніші. Від того, хто така маріонетка насправді, до того, що означають секретні екрани. В грі під час запуску з маленьким шансом може з'явитись один з трьох екранів з зображенням на них Візард Фредді, Фоксі та Той Бонні, без очей. Теоретики гадали, що вони можуть означати, але насправді це просто лячні картинки без якогось сенсу. Однією з найпопулярніших теорій була про наших головних героїв. Люди не могли зрозуміти, як вони пов'язані одне з одним, що трапилось з кожним з них, але, як виявиться пізніше, і Майк Шмідт з першої частини, і Джеремі Фіцджеральд, і Фріц Сміт – це все одна людина. Зрозуміло, це стало після того, як гравці побачили, що Майка та Джеремі звільняють по одній й тій самій причині – порча аніматроніків та запах. Але більше на цю тему ми з вами поговоримо в відео по FNAF 4, там нам все стане набагато зрозуміліше. Взагалі, я вважаю, що теорії – це круто. Всі ми їх дивились і всім вони подобались. Так, звісно, з часом з цими теоріями прям почали перегинати, і тоді вони вже почали трошки, ну так, бентежити. Але FNAF 2 ще тут все нормально, все круто, і тому, блін, я вважаю, що теорії це прикольно насправді. FNAF 2 дійсно стала сенсацією. По суті, з неї почався всім нам відомий FNAF. І впевнений, більшість з вас, як і я, з нього про FNAF і дізнались. І хоч у гри є свої доволі вагомі мінуси, це все ще прекрасна гра та гарне продовження серії FNAF. Після цього відео можете перейти на відео по FNAF 3. Я зробив його трошки раніше, там все розповів, тому переходьте, дивіться. А також ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте про FNAF 2, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити продовження про FNAF 4. А з вами був я, Зєфа. ББ.